Мішені напоготові, бо українські паралімпійці-лучники розпочали змагатись на Кубку Європи у Чехії та заробляти рейтингові бали. Зосереджені та спокійні українські параспортсмени будуть змагатися з учасниками з двадцяти восьми країн світу та поцілювати, стріляючи з дистанції у п'ятдесят та сімдесят метрів.
У нас проходить зараз Кубок Європи, це генеральна репетиція перед чемпіонатом світу. Цимбалюк Руслан виступив досить непогано, він виконав нарешті свого довгоочікуваного майстра спорту. Що стосується другого класичного стрілка, можна сказати, трошки гірше стрільнув, але я думаю, що за місяць ми зможемо підготуватися і вдало виступити. Після обіду вже бачили, погода зіпсувалася, трохи був вітер, який заважав спортсменам, це дуже впливає на стрільбу. Але наша спортсменка Шевченко Анна Вікторія стрільнула досить непогано. Вона виконала кваліфікаційний норматив. Томаненко Сергій підтвердив свій клас, він досить сильний спортсмен. Дзядик Іван на своєму рівні стрільнув, ну, хотілося б краще.
У змаганнях мистецтва стрільби з лука Наумчук Василь заробив п'ятсот п'ятдесят два очки на дистанції у сімдесят метрів. На відстані у п'ятдесят метрів Малих Наталія вибила п'ятсот п'ятдесят сім, а Цимбалюк Руслан поцілив у шістсот тринадцять очок з сімдесяти метрів та посів сьоме кваліфікаційне місце перед стартом дуельних змагань.
Тут дуже, дуже такі тонкі речі, які потрібно відпрацьовувати постійно. Потрібно враховувати похибку, так, потрібно виносити, тому що вітер задуває стрілу, стріла міняє траєкторію. Кут, рука вище стоїть вже, коли тобі вже на сімдесят метрів, треба руку вище підняти. Коли ти виходиш з залу, ти привик, там рука внизу, так? Ти виходиш на сімдесят метрів, тобі руку вище, тобі вже незручно, тобі вже по відчуттях вже ти чуєш, ти щось не то робиш. А результатом незадоволений, тому що знаю, що можна краще. Паралімпіада – це основна мета. Зараз на цих змаганнях ми бачимо, які помилки вилізли, так, над чим треба попрацювати.
Продовжили кваліфікаційні змагання Атаманенко Сергій зі шістьмастами вісімдесятьма сімома вибитими балами, Дзядик Іван здобув шістсот шістдесят три бали та Шевченко Анна Вікторія з п'ятсот сімдесят одним балом.
Сьогодні дуже вітряна погода, і це впливає на стрільбу, це нестабільність, і це дуже вибиває з колії. Але треба старатися бути все-таки в однаковому настрої, щоб все було більш-менш стабільно, як наскільки це можливо.
Поза кваліфікаційною програмою, але на рівних з усіма параспортсменами, брав участь у змаганнях наймолодший спортсмен паралімпійської збірної зі стрільби з лука чотирнадцятирічний Фомін Дмитро.
Дмитро – це безпосередньо мій учень, я його треную ще з другого класу, він прийшов до нас ще маленьким. Він почав дуже сильно стріляти, він на рівні України дуже сильно стріляє, він зараз виграв там змагання українські, от по кадетам. Класно, ми його поставили на дистанцію дорослу сімдесят метрів, він показав достойний результат.
Займатися улюбленою справою та представляти країну на міжнародних змаганнях – це честь.
Найважливіше – це перемогти головного суперника, ставити високі цілі та підтримувати один одного.
Для наших спортсменів найбільші суперники – це самі вони. Тут все працює ментально, все в голові.
Це відпускання емоцій, якщо ти стріляєш. Це дуже допомагає.
Я сам. Я сам основний суперник.